Не можуть поділити гроші за утеплення будинку. Луцьке ОСББ, що на вулиці Конякіна, 29Б, взяло участь у державній програмі «Енергодім». Планували, що утеплять будинок, зменшать платіжки за комуналку і наведуть красу у багатоповерхівці. Левову частку витрат узяв на себе Державний фонд енергоефективності. ОСББ ще у 2021 році уклало договір із підрядником, але не сталося, як гадалося. Будівельна фірма подала до суду, мовляв, ОСББ не доплатило.
Біля будинку і досі лежить рештування, а фірма, котра утеплювала стіни, подала на ОСББ до суду. Мовляв, їм не доплатили за виконані роботи.
Були проведені будівельні роботи і фактично за частину будівельних робіт ОСББ не розрахувалася. Скажімо так, гроші від фонду енергоефективності вони отримали на оплату саме цих будівельних робіт, а до самого підрядника ці гроші не дійшли. Відповідно, були потрачені на зовсім інші цілі головою ОСББ. Просили, чекали, рік чекали часу, поки з нами розрахуються. ОСББ не розрахувалося, відповідно, змушені були прийти до суду, оскільки це ж теж гроші, заробітна плата працівників, це ті матеріали, які були потрачені.
Роботи виконували поетапно, каже представник будівельників. Мовляв, ОСББ їм уже заплатило 1 700 000 гривень, а понад 600 тисяч нібито не доплатили, вважає представник фірми. Каже, що були підписані акти, ОСББ прийняло виконані роботи. Мовляв, не було зауважень і в незалежної структури, яка здійснює технічний нагляд за проведенням робіт.
Крім того, пройшло експертну експертизу Міністерства внутрішніх справ на належність і відповідність цих будівельних робіт і ціноутворення. Все було підписано, все було гарно.
Фактично, фонд енергоефективності перевірив роботи і опісля перерахував кошти на ОСББ?
Перевірив, ясно, так. Цьому передує відповідна процедура, верифікація заявки, так звана. Тобто ОСББ звертається до фонду, повідомляє, що от такі-то роботи вже проведені, от такі-то акти підписані, такі-то технічний нагляд підписав, от такі-то експертизи. І тоді вони на своєму засіданні, по-моєму, правління приймають рішення погодити цю заявочку на повернення коштів чи не погодити.
Але в цій історії не все так однозначно. Голова ОСББ розказує, що утеплення їхнього будинку стало справжнім ходінням по муках. Спочатку підрядник обіцявся, що він виконає всі роботи, пригадує голова ОСББ. Ремонт даху, утеплення стін, цоколя та опалювальної системи, встановлення балансувальних клапанів і вимощення біля будинку. А далі...
Почалося з того, що одну стіну утеплив, не маю людей. Якщо для чого ви йшли? Я ж вам 1 700 000 дала за всі роботи. Ми підписали договір, що він за півроку цей будинок зробить нам. Одну стіну зробив, то в нього людей немає. І на цілу зиму пропав. Почалася весна, дзвоню, чого не починаєте робити. Ну то ж війна. Кажу, чекайте. Ну ви не контужений, на будинку аварій нема, всі люди працюють. Надала йому підрядчика, який зробить дах.
Потім почали утеплювати будинок. Не приходить, не появляється. Я додаткову угоду з ним роблю, що ви відмовляєтеся від того, що ви знову людей немає на опалення, тобто на виконання сантехнічних робіт.
Мовляв, погодили і терміни виконання.
Я вивожу із того загального договору оці роботи, що ми віднімемо суму і буде інший підрядчик робити. Він погодився, підписав.
Чому ж тепер судяться за гроші? Голова ОСББ вважає, що могли бути певні махінації з документами.
Вони в експертизі представили договір, не той, що пішов на фонд, де є додатки є, тобто календарний план виконаних робіт і стала ціна. В них вони ці пункти собі виключили і подали договір старого зразка.
Там, де без термінів виконання, так?
Зрозуміло? Да, там, де дати були, бо в нас на півроку був договір заключений, розумієте, він то його 2 роки робив.
Ага. Як усе було і хто тут правий, має з'ясувати суддя.
Надійшли витребувані судом документи. Грантовий договір, заявки на виплату, верифікації, рішення дирекції фонду про виплату траншів по договору, платіжні доручення, долучені документи, протокол узгодження цін на матеріальні ресурси.
Усі підводні камені дістануть через тиждень, коли справу розглядатимуть по суті. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.